Вітаю всіх на каналі «Канада. Моя історія». Мене звати В'ячеслав, і у мене до вас на сьогодні три класних новини і одна новина не дуже оптимістична. Почну з класних новин. Перша класна новина. Ми з вами зустрічаємося на цьому каналі, і це означає, що? Правильно, це означає, що світ ще не в труху, і у нас все ще залишається надія на майбутнє, на нормальне, класне майбутнє. Друга класна новина – це те, що Україна продовжує битися. Друга класна новина, що українські сили самооборони продовжують знищувати російських мудаків, російських окупантів промислових, таких, знаєте, товарних об'ємах, і це класно. Головне, друзі, нам з вами не забувати підтримувати Сили оборони України, не забувати підтримувати цих героїв і не забувати просити цих військових, українських військових. До речі, на сьогоднішній день це єдина сила, яка дійсно воює з темрявою, зі всією темною силою всієї цієї планети. І наше майбутнє залежить від цієї сили, від сил оборони України. І наша з вами обов'язок не забувати просити їх прийняти від нас допомогу. Якщо ви хочете допомогти тій частині, якій допомагаю я, якщо ви хочете допомогти хлопцям зберегти їхнє життя і придбати РЕБ, посилання в описі до цього відео. І третя класна новина. Моя улюблена Канада, вона залишається нормальною країною. Вона залишається країною, яка підтримує Україну, країною, яка підтримує все цивілізоване людство. Моя улюблена Канада продовжує битися зі Сполученими Штатами Америки. Хочу вам нагадати, що Трамп не зняв ті тарифи, які він наклав на Канаду і на Мексику. І Канада зараз б'ється з цими тарифами. Але є і досить неприємна новина. Чому я кажу поки що? І ось в цьому є у нас якби такий, знаєте, трошечки така невпевненість. Я кажу поки що, тому що в Канаді скоро будуть вибори. І це будуть дуже-дуже важливі вибори. Хочу вам нагадати, що буквально ще, якихось там 3 місяці тому назад у лібералів, це та партія, яка зараз при владі, у лібералів не було майже жодного шансу. Тобто консерватори били лібералів майже всюди, і консерватори вже, практично святкували перемогу. Тобто, якщо ви відмотаєте зараз всі ці відео, виступи, які були 3 місяці, 4 місяці тому назад, то ви побачите, що консерватори, вони лідірували по всіх провінціях, у них там був, сумасшедший відрив від лібералів. Тобто не було жодного сумніву, що П'єр Полієвр буде наступним прем'єр-міністром, що консерватори будуть формувати більшість. І вибори вже майже були, знаєте, таке Зі зрозумілим результатом. Але стався у нас Дональд Трамп. Це чувирло приперлося в Білий дім і почало все ламати. І канадці побачили, що таке реальне обличчя консерваторів зараз. Хочу вам нагадати, що Дональд Трамп – це також консерватор. І це дуже-дуже логічно зараз, що в Канаді люди, канадці побачили, що таке реальний консерватизм в сьогоднішньому вигляді. І ситуація змінилася. На сьогоднішній день ліберали знову набрали більшість голосів, набирають більшість голосів, ліберали знову лідірують, а консерватори пасуть задніх. Тобто консерватори зараз відстають. Чому у мене в назві написано, що, на жаль, українці можуть зараз прийняти участь в руйнуванні Канади? І це правда. Я вже неодноразово висказував свою думку. Раніше я планував голосувати за консерваторів, тому що, ну, щоб поміняти лібералів, тому що я за зміну влади. Але дивлячись на те, як зараз діють ліберали, що реально, які реальні кроки роблять ліберали, як ліберали зараз б'ють цю руду недорозуміння, як ліберали зараз відповідають на ці всі загрози трампонів і всіх їх оцю камарілі. Мені подобається те, що роблять ліберали. І я завжди роблю оцінку не по словах, не про те, що там бля-бля-бля-бля розповідають, а по реальним діям. І мені подобаються реальні дії лібералів, мені подобається, як ліберали зараз відповідають Трампу. І хочу вам нагадати, що Трамп 3 місяці він вже при владі, і 3 місяці він нічого не може зробити з лібералами. Тобто ліберали вдало відповідають цьому недорозумінню, цьому мудаку, і я сподіваюся, що будуть робити так і далі. Так, ліберали зараз повністю міняють орієнтацію Канади. Ліберали зараз роблять курс на об'єднання з Євросоюзом, з Австралією, тобто будують тісніші зв'язки з нормальними країнами і відсторонюються від Сполучених Штатів Америки, тому що чудово бачать, що Сполучені Штати Америки зараз перетворюються на фашистську державу. Сполучені Штати Америки зараз приєдналися до Раші, до інших узурпаторів і до інших мудаків, і Канаді з цими людьми не по путі. Але в Канаді залишається багато, знаєте, таких, я їх порівнюю з совкодрочерами. І серед них, на жаль, дуже багато українців. І я зараз маю на увазі не тих українців, які зараз приїхали по програмі cuaet. Ці люди ще не мають права приймати участь у виборах, це зрозуміло. І що я бачу, це, <laughs> ну, принаймні, від цих українців, які приїхали зараз в цьому напрямку, є більш розумні ідеї, більш розумні мишлення, ніж серед українців, які приїхали сюди в Канаду раніше, так, багато років тому назад, від емігрантів. І я на них так дивлюсь, і у мене виникає таке враження, що у цих людей, у них заплило жиром не тільки тіло тут у Канаді, вони нагуляли тут не тільки жир в тілі, а й запливають жиром і мозок. Тобто для них зараз найважливіше, що їм пожрати, щоб їм було смачніше, щоб їм було Тепліше, а на все інше їм наплювати. Я хочу вам нагадати, що в Сполучених Штатах Америки в тому, що прийшов до влади Трамп, також приклали руку і українці. Да, друзі, да, давайте ми не будемо з вами забувати, що українська громада Сполучених Штатів Америки, вона топила за Трампа, вона вела Трампа, вони голосували за Трампа. І де зараз ці українці? Де вони зараз? Скажіть мені. Я чомусь не бачу, щоб вони активно міняли те, на що вони натворили. Я не бачу майданів, я не бачу зухвалих українських там мітингів, щоб вони там вийшли, рознесли цей бідлам, хоча вони чудово розуміють і бачать, що відбувається. Так само зараз може статися і в Канаді. Українці чомусь, ну принаймні те, що я бачу, те, що я чую, і в соціальних мережах, і так, коли я зустрічаюся, я чесно вам скажу, я не люблю тут спілкуватися з українськими мігрантами. І я майже не спілкуюся. Ну, принаймні так, знаєте, там, я не хожу на якісь тусовки, нічого, тому що я, коли дивлюсь на них, в мене таке відчуття, що вони застрягли там в якомусь тому своєму столітті, коли ще динозаври були. Ну, я їх порівнюю з совкадрочерами. От совкадрочери ті ходять і ананують на от при Радянському Союзі було класно. Так і ці теж, вони розповідають, от при консерваторах було краще, ніж зараз. 10 років тому назад, колись там, коли були ці консерватори, було краще, ніж зараз. Я не чую від них жодної нормальної якоїсь відповіді, жодної аргумента, якогось чіткого, знаєте, чому консерватори? Тому що 10 років при консерваторах було краще. Можливо, я вам зараз, консервадрочери, відкрою наступну таку, знаєте, дуже-дуже таку серйозну тайну. От така тайна, яка вона просто писець, тайна під всіма замками, тільки нікому її більше не кажіть. 10 років тому назад було всюди краще. Розумієте? 10 років тому назад було краще в Україні, 10 років тому назад було краще в Європі, 10 років тому назад було краще в Сполучених Штатах Америки. І, звісно, 10 років тому назад було краще і в Канаді. І коли я це чую, знаєте, от я запитую, ну чому консерватор? От що зробили конкретно консерватори такого, що ти от прямо зараз ти йдеш і готовий йти і голосувати за консерваторів, незважаючи ні на що. І я чую, ну 10 років тому назад ти не жив тут при консерваторах, при консерваторах тут було краще. Йоперний театр. <laughs> Ну це аргумент. Це от такий, знаєте, найбільший аргумент цих дрочерів за минулим. Так, знаєте, ці люди не вміють дивитися в майбутнє. Ці люди живуть минулим. Це єдине, за що переживають ці люди, це за свій шлунок і за свій гаманець. Але як ми з вами бачимо, так, ну, вже останні десятиліття показують, що такі люди, які дбають тільки про свій шлунок і свій гаманець, врешті-решт не мають ані нормального гаманця, ані нормально набитого брюха і взагалі страждають. Це те, що зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки. Хочу вам нагадати, як буквально ще 5-10 років тому назад жирували росіяни. Що з ними зараз, також прекрасно все це ми бачимо. Тож, друзі, я закликаю думати, думати, перш ніж щось робити. Чому я проти консерваторів? Зараз я вам скажу. За консерваторів голосує переважна більшість не зовсім розумних українців, я так про них буду казати, так, ну, принаймні я бачу, це моє судження. Якщо я не правий, напишіть мені. А історія вже показує, що чомусь українці, вони <laughs> не вміють робити нормальний вибір. Це перша причина для мене. Друга причина – консерваторів підтримують трампісти. Навіть самі партії консерваторів є крило МАГА. Тобто МАГА, що таке МАГА? Це Make America Great Again. Це тупі, відбиті на всю голову сектанти-трампісти. Це ті, для кого не існує жодних якихось аргументів. От у них є оця от їхня віра в Трампа і в Great America Again, і все. Їх більше нічого не тривожить, не колишить. І зараз всередині самої цієї партії є розкол між радикальними цими трампістами і більш уміреними консерваторами. А як цей П'єр буде об'єднувати Канаду в такій важкій ситуації, якщо у нього внутрі його партії розкол зараз, він не може об'єднати навіть свою партію. А як він буде спілкуватися з різними провінціями, з великою кількістю людей, щоб об'єднати Канаду і протистояти зараз проти агресора? Це друге. Третє. Ну, трампісти, вони ж відкрито підтримують. Так, вони випустили цього опудала рижого Доні, який там зробив інтерв'ю і сказав, що йому буде легше домовлятися з лібералами, якщо ліберали виграють вибори. Ну, це ж на ідіота, це ж був цирк для ідіотів. Ну, ми ж все це чудово розуміємо. Чомусь це опудало нічого 3 місяці не може зробити з лібералами, не може ніяк їх залякати, домовитися. І це все було зроблено тільки для того, щоб підставити лібералів. Так? А на самому ділі консерватори, ну давайте подивимося на цю прем'єрку Альберт. Так вона літає і спілкується з трампістами як на роботу туди, в Сполучені Штати Америки. Ну і останній аргумент для мене, такий важливий аргумент, це саме те, що зараз саме колабораціонисти і сепаратисти підтримують саме П'єра Полів'єра. Тобто Альберта, ми з вами знаємо, ми про це розмовляли, що там зараз дуже так сепаратистські, колабораціонистські настрої, там найбільше всього цих елементів на чолі з прем'єркою, і вони відкрито підтримують кого? Правильно, П'єра Полів'єра. Вони відкрито заявляють, якщо П'єр програє, то вони будуть розкручувати цей сепаратизм, цю двіжуху, будуть там устраювати у себе якісь референдуми. Тобто це все мені показує, що від цього треба відійти. Так, я хочу, щоб Канада залишалася нормальною країною. Так, я хочу, щоб Канада залишалася країною, де цінують людей, де цінують життя, де цінують свободу, де цінують нормальність, людяність, де не просто думають за свою кишеню і за свій шлунок, а де думають за майбутнє. Я не бачу майбутнього в Сполучених Штатах Америки. Чомусь зараз ті українці, які там в Сполучених Штатах Америки голосували за Трампа, зараз виють. І вони мені пишуть, вони пишуть іншим блогерам тут у Канаді, а чи є можливість нам зі Сполучених Штатів Америки зараз перебратися сюди, до Канади? А що ж таке? А як же так? А що ж там стосовно того, що ми за консерваторів, ми за консерватизм, ми проти того, що там відбувалося раніше в Сполучених Штатах Америки? Тож, друзі, закликаю, закликаю, думайте перш ніж щось робити, і дивіться наперед. Не думайте тільки за сьогоднішній день і не думайте тільки за те, що буде у вас в гаманці. Врешті-решт, втратите і в те, що в гаманці, будете сидіти голодними, будете ворогом для всього цивілізованого світу, буде все дуже-дуже погано. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам зараз розповів. Чи ви зі мною на однієї волні, як тут любять казати у нас в Канаді, чи ви мене підтримуєте, чи не підтримуєте, що ви думаєте стосовно того, про що я вам сьогодні розповів. І так, друзі, не забуваємо про підтримочку Збройних сил України, не забуваємо про підтримочку Сил оборони України. Їм дуже важлива наша підтримка, і нам вона важлива. Це для нас, знаєте, це для нас. Вони стараються. Це заради нас ці хлопці і дівчата зараз гинуть. І це ми повинні їх просити прийняти нашу допомогу. Не забуваємо просити наших захисників прийняти нашу допомогу. Посилання на підтримку військової частини, яку підтримую я, в описі до цього відео. Друзі, я сподіваюся, що ви мене почули. Я сподіваюся, що ви вже підписалися на мій канал, якщо ви на нього ще чомусь були не підписані. Ваші підписочки допомагають каналу битися з кремлеботами. Ваші підписочки, ваші вподобайки, ваші коментарі – це найкраща підтримка каналу, це найкраща підтримка україномовного контенту. Будь ласочка, допоможіть каналу побороти навалу ботів, допоможіть людям почути правду на моєму каналі. Ну і це ваша подяка мені за мою роботу. Підписочка, вподобаєчка, коментар. А ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!